Доброго дня, шановні клієнти! Ви часто дзвоните нашим менеджерам і запитуєте, як переїхати кордон стосовно різних документів, стосовно програми «Шлях», стосовно інвалідності першої чи другої степені. Я вам раджу дзвонити в Прикордонну службу України. У нас в кінці відео є телефони Прикордонної служби України. Є ще такий телефон п'ятнадцять дев'яносто вісім. Тоді ви можете задавати свої питання безпосередньо їм, тому що в наші обов'язки входить забронювати вам білети, викупити білети, розказати, як доїхати до того чи іншого міста. Але ми не можемо відповідати за Прикордонну службу України. Тому ще раз прошу вас дзвонити в Прикордонну службу України, запитувати у них, як доїхати, як перетинати кордон, а вже інше питання стосовно білета, автобуса, страховки, будь ласка, запитуйте у нас. Ще раз повторюю телефон п'ятнадцять дев'яносто вісім, Прикордонна служба України. Або в кінці цього відео ви побачите телефони прикордонної служби, їх чат-бот. Тоді не буде у вас проблеми з перетином кордону. Дякую вам за увагу. Але якщо ви дзвоните нам, то ми можемо вам допомогти вирішити питання стосовно проїзду, доїхати з одного міста Європи до України чи повернутися обратно. Ми можемо розповісти, як забронювати місце в автобусі, на першому чи другому поверсі, як зробити страховку, як перевозити багаж чи перевозити тварин. Це питання стосовно такого проїзду звертайтесь до нас. А ось прикордонна служба стосовно перетину кордону, тоді звертайтесь до них. Телефони прикордонної служби ви бачите зараз.